Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч Шахтаря з Олександрією, хто замінить Луческу, якщо Динамо вилетить з Ліги конференцій, майбутнє Назарія Русина та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почнемо з останнього матчу третього туру чемпіонату України Шахтар Олександрія, де гірники здобули важку перемогу з рахунком два один. Це була складна перемога гірників по багатьом причинам. По-перше, через те, що в цьому матчі були відсутні знову три основних півзахисники. Це Степаненко, який відновлюється, Судаков відновлюється після апендициту, та Бондаренко, у якого дискваліфікація. Друга причина – це, звісно, те, що команда Ван Леувена все ще не грає в той футбол, який він хоче. Ну і третя причина – це те, що в них просто немає лавки запасних через те, що багато гравців відсутні. Взагалі Шахтар відносно надійно зіграв у цьому матчі, особливо порівнюючи з минулими. Це, напевно, через те, що до них приєднався досвідчений захисник Дмитро Чигринський, який допоміг своїм досвідом та правильно коригував захист Шахтаря. А ось кому не вистачає досвіду в Шахтарі, це тим гравцям, які мало грають у основі. Наприклад, це Назарина, який частенько помилявся у центрі поля Шахтаря. Відчувається, звичайно, що він розумний гравець, знає, як правильно рухатися, але поки що, перебуваючи у Шахтарі, в нього не виходить показувати свій максимальний потенціал. Також слабенько у захисті зіграли крайні захисники Шахтаря Гочолейшвілі та Топалов. Якщо подивитися на гол Олександрії, то він був пропущений через їхні помилки. Спочатку грузинський захисник дав зробити навіс у штрафний майданчик, а після цього Топалов не встиг за гравцем. Хоча у той самий час Гочолейшвілі показав якісний футбол, граючи у атаці, зробивши в цьому матчі дубль із асистів. Також повертаючись до проблем Шахтаря, то ще однією проблемою є те, що в них зараз просто немає гідних гравців, які можуть вийти з лавки запасних та посилити гру. Тому що ми бачили, що на заміну вийшов, наприклад, Козік замість Чигринського, і після цього у Шахтаря біля їхніх ворот почало з'являтися багато моментів. Так само не змогли посилити гру Невертон та Кастільйо, хоча у них, звичайно, було набагато менше часу. Що стосується підопічних Руслана Ротаня, то вони в цьому матчі показали відносно організовану гру. Так, звичайно, вони не показали чогось надзвичайного, але вони показали той футбол, який може дозволити забивати голи Шахтарю та створювати багато моментів. Так, у більшості моментів це були дальні передачі чи обрізки гравців Шахтаря, але в цілому це також важливо, що гравці Олександрії вміють створювати тиск на гравців гірників, щоб ті помилялися, ну а після цього виникали небезпечні моменти. До речі, після цієї поразки Олександрії в нашому чемпіонаті залишилось усього дві команди, які не втрачали очки. Це Рух, який має зараз дев'ять очок, та Динамо, яке має шість очок, але гру у запасі.
Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу дуже близький до того, щоб залишити свою посаду. Як повідомляє телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт», у разі непотрапляння у груповий етап Ліги конференцій з румунським наставником будуть прощатись. До того ж, він навіть залишиться у тому місці, де «Динамо» може завершити свої виступи у Єврокубках, у Бухаресті, де й будуть приймати Аріс. Що стосується немаленької компенсації, то в цьому питанні буде досягнуто довгоочікуваного консенсусу. Ну а новим головним тренером буде та людина, яку всі прекрасно знають та була при справі наприкінці минулого сезону. Мова йде про Олександра Шовковського, який очолював «Динамо» як виконуючий обов'язків, поки Мірча Луческу займався лікуванням. Також що важливо додати, що ми поки що не знаємо, хто такий тренер Олександр Шовковський, тому що у минулому сезоні він працював по напрацюванням Луческу і, звичайно, він не міг чогось змінити того, що він хоче. А тому буде цікаво спостерігати, коли він стане повноцінним головним тренером і буде повністю сам вирішувати, як що й робити. Київське «Динамо» начебто може зробити гучний перехід до закриття трансферного вікна. Український гранд готовий заплатити десять мільйонів євро за двадцятитрьохрічного центрального півзахисника Бітелло з Греміо, стверджує Бола Віп. Бразильський клуб змушений продавати важливого гравця, щоб вирішити свої фінансові питання. Сам Бітелло відразу відхилив варіант з Києвом, однак розуміє, що доведеться йти на поступки, якщо «Динамо» і Греміо домовляться. Бітелло відіграв за першу команду Греміо вісімдесят дев'ять матчів, у яких оформив сімнадцять голів та сім асистів. І я більше ніж впевнений, що це фейк, тому що ну як «Динамо» зараз заплатить десять мільйонів євро за бразильського гравця? Тому що вони такі суми не платили навіть до повномасштабного вторгнення. Вони заплатили за Вітінью шість мільйонів, і коли вони тоді змагалися за Вітінью з Бордо, то Бордо давав дванадцять мільйонів, і вони вже програвали цю конкуренцію, але через те, що у Бордо щось не вийшло з фінансами, «Динамо» перемогло у цій конкуренції. Максимум, скільки «Динамо» зараз зможе заплатити за гравця, це два мільйони євро. До того ж, варто відмітити, що цього літа «Динамо» відпустило багато гравців, щоб зменшити бюджет клубу. До того ж, що також важливо, який клуб буде купляти гравця, якщо зараз не зрозуміла ситуація з тренером, тому що Луческу можуть звільнити і з'явиться, наприклад, зараз Шовковський. І навіть «Динамо», яке робить іноді дурні трансфери, не зробить такого, що підпише гравця, поки не зрозуміла ситуація з головним тренером. Луганська «Заря» отримала фінальну пропозицію від англійського Сандерленду по Назарію Русину. Як повідомляє Ігор Бурбас, вона покращена від попередньої, це щось середнє між двома та трьома мільйонами євро. Також луганський клуб може отримати приблизно двадцять відсотків від суми наступного продажу. Перемовини по гравцю президент «Зорі» Євген Геллер веде особисто, напряму спілкуючись із колегою Сандерленда. Для англійського клубу українець кандидат номер один на позиції форварда, але у разі відмови чорні коти мають ще два запасних варіанти.
І якщо все ж таки це станеться і русин перейде до англійського Сандерленду, то для нього це вже буде друга спроба пограти за кордоном, тому що раніше він грав за польську Легію, але, на жаль, в нього там не вийшло. Хоча можна навести приклад, Артем Довбик колись грав за Мітюланд, там в нього не вийшло, він повернувся до України, показав, на що він здатен, ну а зараз, коли він перейшов до Жирони, вже у дебютному матчі відзначився голом. Французький Марсель планує виручити за українського півзахисника Руслана Маліновського дванадцять мільйонів євро. Хавбек не входить у плани головного тренера Марселіно Гарсії Тораля на сезон. У послугах українця зацікавлені Бешикташ, Дженоа, Болонья та клуби А П Л. При цьому гравець узгодив контракт з Торіно, проте англійський клуб не зможе домовитися з Марселем про суму можливого викупу після оренди. До того ж Марсель, після того як зрозумів, що на Маліновського є попит, вирішив з десяти мільйонів євро підняти ціну до дванадцяти мільйонів. Нагадаю, що Маліновський у січні перейшов до Марселя з Аталанти на правах оренди, а у липні французький клуб активував опцію викупу контракту. Українські захисники чеської Славії Тарас Качараба та Максим Таловєров не входять у плани празької команди. Головний тренер Їндржих Трпишовський вважає, що в команді є кращі захисники і планує використовувати саме їх. Повідомляється, що наступним клубом Качараби може стати Маккабі Тель-Авів. Сума трансферу може скласти близько одна ціла три десятих мільйони євро, але рішення щодо продажу українця буде ухвалюватися, коли стане зрозуміло, чи виступатиме Славія на груповому етапі Ліги Європи. Щодо Таловєрова, то його також хочуть продати або віддати в оренду. І після таких новин, що такі гравці не потрібні Славії, звичайно, хочеться сказати, що ну куди ж ви там хочете до Ізраїлю перейти, звичайно, повертайтеся до нас, тому що такі захисники, звичайно, потрібні нашим усім топ-клубам, і Динамо, і Шахтарю, і Дніпро один, але у той самий час, якщо ці гравці не підходять для празької команди, то це вже дзвіночок для нашого рівня футболу. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!